Я провів такий експеримент. Привіз мокрі дрова і хотів попробувати ними палити в піролізному котлі. Ну і подивитися, що з того вийшло. Не пройшло і трьох днів, як я чистив комин. І він забився. Знов йде дим на хату. Вилазимо на дах, будемо чистити комин. У нас є тут такий люк вилазний. Ось така у нас тут краса. Ніколи би не сказав, що то є грудень. Свято на носі. І війна. Вон наш комин. Йдемо його чистити. Так. Отак він виглядає. І такий в мене є шланг. Він лежить тут весь час. Вдіваємо нашу амуніцію. Окуляри, шапка, рукавиці, респіратор. Такий у нас є йоржик. І так нам поламався йоржик. Ну, на даху нема часу, коли що робити, то є кісанова труба. Тут є отака примотка. Просвердлена дирка, болтик, і воно отак стояло. І дротами трималося за той болтик. Нема світла, нема чим зробити дирку тут. Будемо робити інакше. Я взяв такий шуруп по дереву. Зараз ми його сюди закрутимо.
О, на таку відстань. Прокручуємо кісанову трубу наскрізь, щоб друга сторона винта вилізла з тої сторони. Отак, є. Все. Вставляємо наш йоржик і фіксуємо дротом тут його прямо на тому шурупі. Труба кісанова, звичайна, стара, нікому не потрібна, хтось викинув десь, може, десь валяється. Там обмотали, зафіксували. От. Маєте на скору руку зроблений йоржик для прочистки комину. Отак. Так, амуніція. І будемо чистити комин. Вирівнюємо. Тут в мене є одинадцять метрів гільзований комин. До речі, котел горить. І так пару разів. Ми вже пройшли комин два рази, то вже є останній раз витягую. І дим веселіше пішов. Все. Завершимо роботу в підвалі. Йдемо вниз в підвал. Так ми є в підвалі, то є друга сторона комина. Зараз ми її відкриємо, подивимося, що тут робиться. У нас є такі люки прочисні. Той люк є для газового котла. Цей люк для дров'яного котла. Так. Покажу, як воно виглядає всередині. Там є лійка під шланг. Шланга я не ставлю, не було де виводити воду. І я поставив таке відерко. Його повністю хватає. Там назбирується грам сто води.
Будемо прочищати його. Я зробив такий п'єдестал. Так, на стіл спер. Звідти буде дуже багато сипати сажі. Зараз попробуємо витягнути лійку. Забираємо відерко. Отак виглядає там. Так, є. То наша сажа. Там вона в трубі є. Ну, попробуємо викруткою. Впав. Що тут є? Тут у нас є дрова. З котла дрова. Як так може бути? Цікаво. Ось так вона виглядає. Так, назбирався вже повний лоток, потрібно винести його. Так. Пів відерка поки що. Так, ще пів відерка виніс. Зачищаємо. Вийшло відро сажі. Так, чистенько все. Ставимо лійку назад.
Так, ставимо відерко для конденсату. Його там багато не збирається. Повністю хватає. Все. Закриваємо люк. Все, робота закінчена. Почистили комен. Надіюсь, що в тому році вже не прийдеться відкривати цей люк. На комен ще наверх буду лазити на двір, але воно все збирається в тій трубі. Там через є три метри труби вниз в підвал від, від котла. Нагадаю, ви були на каналі Я і мій Юрко. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.